Привіт! Сьогодні ми познайомимося з тим, що таке Scratch, як на ньому взагалі програмувати, що це означає. І сьогодні ж, не відкладаючи в довгу скриню, ми з вами напишемо свою першу гру, яка називається «Літаючий кіт». Готові? Вйо програмувати. Отож, в нас є отаке вікно. Ми його всі з вами зробимо на першому занятті, і е, ви будете вміти сюди заходити. Це вікно – це редактор Scratch. Тут є отакий хлопчик, його звати Scratch, він є спрайтом. Насправді ось він тут живе, це його домівка. І, власне кажучи, його звідти можна і видалити, і додати йому друзів, і таке інше. У нього є, він вміє виконувати команди, це його задача. І а, поле, в якому ми йому ті команди будемо давати, це ось воно, таке поле. Тут в нього а, будуть розміщуватися команди. Зараз він нічого не робить, такий собі ледащо, тому поле пусте. Якщо ви подивитесь сюди, ви придивитесь, що тут його є напівпрозора така мініатюрка. Це важливо, тому що на цьому місці може бути команди когось іншого. Про це згодом. Ну, а всі команди, які він вміє виконувати, вони ось тут, бачите? Вони тут помічені і розділені на різні е, розділи. Вони помічені різним кольором. Ну, власне кажучи, це перше, що вам треба знати. Але наш герой існує не сам по собі, він існує в середовищі, на сцені. І ось вона сцена, дивіться, вона тут знаходиться. Отже, тут домівка нашого героя, а тут його сцена. Давайте, щоб відразу було, було трошки цікавіше, ми спробуємо змінити сцену і зробимо це таким чином. Ще раз, давайте, оце сцена, і тут внизу є кнопочка «Обрати тло». І в нас сьогодні космічна тема, в нас кіт буде літати в космосі, тому відразу натиснемо на космос і оберемо будь-який з тих малюнків, які вам подобаються. Мені подобається небула. І це буде його тло. Тепер наш кіт не просто кіт, а кіт у космосі. Але і сам кіт також може, якщо він нам не подобається, ми можемо його змінити. В нашому проєкті наш котик буде трошечки інший. Це буде цей же кіт, але ми хочемо, щоб він літав, тому ми його змінимо. Отут натисніть відерце, смітничок, і тут натисніть «Обрати спрайт». Обрати спрайт можна також з усіх можливих е, варіантів. Тут можна з тварин знайти нашого Flying Cat, але буває так, що ми не можемо, заплуталися, не бачимо. Можна просто написати тут його назву. От у нас він називається Flying Cat. Я напишу просто Cat і побачу всіх котів, які доступні. Виберемо літаючого. Отож, є такий котик, який літає в космосі. Поки що його команди абсолютно пусті. Але я хочу звернути увагу, що це саме його команди. Подивимося от сюди, тут він зображений. Якщо ж ми натиснемо на тло, на сцену, то це будуть команди сцени. Зверніть увагу, тут не всі команди. Наприклад, у, у русі нема жодної команди, тому що сцена нікуди не може рухатися. Тому, якщо ви бачите, що щось не те, якісь не ті команди, подивіться, що зараз вибрано. Можливо, вибрана саме сцена. Виберемо нашого героя Cat Flying. Давайте подивимося трошки вгору. Тут є деякі можливості, наприклад, його сховати або знову відобразити. Е, також є такий розмір. От ми встановимо йому розмір сімдесят відсотків. Ну і напрям. Напрям можна змінювати як завгодно, власне кажучи. Ну і також координати. Про координати ми поговоримо а, своєю чергою. Поки що вони нам не потрібні, просто ми помітили, що вони тут є. Ну і врешті назва спрайту. Зараз це літаючий кіт. Ви можете назвати його як хочете. Наприклад, я назву кото, навіть українську мову, котоліт. Я назву його. І тепер цей спрайт в мене називається котоліт. Ну що ж, а в його програмувати зробимо так, щоб він виконував якісь наші команди. Взагалі програми в Scratch прийнято починати з цього прапорця. І в нас в розділі події, дивіться, тут є спеціальний блок. Ми його просто беремо мишкою і перетаскуємо на робоче поле нашого кота, коли прапорець натиснуто. І до нього ми будемо чіпляти всі блоки, які мають виконатися, коли натиснуть на прапорець. Тобто це така інструкція для нашого кота, що робити. Давайте подумаємо, що він має робити. Ну, по-перше, він це має робити завжди. Тобто е- в іграх взагалі це дуже розповсюджено. Ми ж граємо не в принципі якийсь час, а граємо постійно, поки гра йде. Тому використовується блок завжди. І що він має робити завжди? Знайдемо блок в розділі рух, знайдемо такий е, блок слідувати за вказівником. Слідувати означає, він буде на нього постійно дивитися. Зараз побачите. І, наприклад, перемістити на десять кроків. Зробимо так, щоб він дивився на вказівник миші і робив крок вперед. Точніше, не один, а десять кроків. І так повторював завжди. І вже зараз ми можемо побачити, як це працює. У нас є мишка, кіт. Кіт має бігати за мишкою. Натиснемо «Виконати» і бачимо, що наш кіт переслідує мишку. Куди ми йдемо мишкою, туди наш кіт іде. Щоб зупинити, натиснемо «Стоп». Для того, щоб побачити цю гру у, скажімо так, повному обсязі, ми можемо натиснути «Вигляд», повноекранний режим. І тоді в нас на все вікно відкриється наша гра. Ще раз можемо натиснути прапорець і побачити, як кіт слідує за мишкою. Це лише перший етап. Далі вас, на вас чекають ще чотири етапи для того, щоб гра була ще більш цікавою. Але е, в цьому етапі ми вже бачимо, що за декілька хвилин ми вже зробили щось таке цікавеньке. Успіхів у майбутньому!